Дорогі друзі, брати і сестри, ми знову з вами зустрічаємося на прекрасному каналі T B N Україна. І сьогодні я хотів би поговорити на одну дуже важливу тему. Ми поговоримо з вами про серце нашого Господа Ісуса Христа. І перед тим, як ми перейдемо до тезових речей, я хотів би зачитати текст Слова Божого, який записаний в Євангелії від Луки, п'ятнадцятий розділ. Давайте візьмемо з третього по сьомий вірші. А він їм розповів оцю притчу. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну із них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'ять та й не піде шукати загиблою, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І, прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ять праведників, що не потребують покаяння». Дуже цікава притча розповів Ісус Христос. І якщо ви цей розділ будете читати далі, ви знайдете там іще дві притчі. Одна із них говорить про жінку, яка загубила драхму, маючи десять, одну із них загубила, і ось вона вимітає весь дім, шукає, і знову радість, вона знаходить цю драхму. Третя притча, яку розповів Ісус Христос в даному контексті, йде мова про блудного сина. По суті, коли ми говоримо про цю притчу, ми говоримо про, знову ж таки, серце батька. Йде мова про те, що син одного дня прийшов до свого батька і каже: все, що мені належить, віддай, і я піду і буду жити так, як я хочу. І він пішов, жив, як хотів, все майно розтратив, нічого в нього не залишилося. Дійшло аж до того, що він попросився пасти свиней. І те, що їли свині, він те намагався їсти, щоб якось там прожити. І ось на якомусь етапі свого життя він починає усвідомлювати, що батько його має слуг, і слуги мають їжу, і не мають обмеження в їжі. Він каже: у батька мого доста хліба. Піду додому, піду до батька, попрошу в нього пробачення і скажу: батько, недостоїн бути я в тебе сином, давай я буду з тебе слугою. Але батько прийняв його як сина, і знову радість велика. Ці всі три притчі говорять про одне, про серце нашого Господа Ісуса Христа.
В першу чергу, на що хочу звернути увагу. Дивіться, як Ісус відкриває своє відношення до людини. З однієї сторони, Він насправді проповідував для натовпів. Були моменти, коли Він проповідував трьом тисячам, п'яти тисячам. Думаю, було набагато більше людей. І в той час така кількість людей – це, певно, як сьогодні майже мільйон людей. І ось Він для них проповідував, благовістив. Але завжди ми знаходимо дещо інше. Завжди Він знаходив час, щоб з людиною поговорити окремо. Коли він проповідував для натовпів, він проповідував, демонструючи Царство Боже. Але він знаходив час, щоб говорити до кожної людини окремо, і сьогодні цей принцип зберігається. І він показує, дев'яносто дев'ять є овець, які в загоні з ними все гаразд, але є одна, вона загубилася. І йому цікаво оця одна вівця. Можна було б сказати, що ну, але ж дев'яносто дев'ять, вони ж, так би мовити, в безпеці, збережені. Ну що ж, тепер йти шукати одну і, можливо, навіть наражати себе на якусь небезпеку. Але серце Ісуса абсолютно інше. Він іде шукати оту одну вівцю. І саме коли йде мова про те, що шукати оту одну вівцю, він тут, ну, я би сказав так, не стільки мова про овець, скільки мова про серце. Христос не хоче, щоб хтось загинув. Господь хоче знайти кожну одну вівцю. Іншими словами, його відношення до нас, до людей, є унікальним. Він не дивиться на нас, як на натовп, хоча, звичайно, він дивиться, як живе суспільство, і всі ці речі зрозуміли. Але коли йде мова про взаємини, коли йде мова про спасіння, коли йде мова про, до прикладу, отримати від Господа оздоровлення чи вирішення якихось своїх проблем, то Господь не дивиться на нас, як на натовп. А, статистика такова, дев'яносто дев'ять відсотків здорові. Значить, я не буду оздоровлювати ту людину, в мене хороша статистика. Зовсім ні. Йому боляче за кожну людину окремо. І це щось унікальне. Знаєте, один радянський діяч, я зараз скажу, а ви, напевно, відразу здогадаєтеся, хто про це говорив, він свій час сказав таку фразу, що загибель однієї людини – трагедія, загибель мільйонів – статистика. Послухайте, Бог так не дивиться. Для нього це мільйон трагедій. І він не хоче, щоб хоча б одна овечка загинула. Це його серце. Він готовий залишити дев'яносто дев'ять, щоб знайти ось ту одну. І зараз я не стільки говорю про оздоровлення, вирішення проблем, питань і так далі. У нас дуже багато труднощів навколо нас. Зараз я більше всього говорю про питання спасіння.
Тому що коли ми говоримо про питання спасіння, насправді ми говоримо про вічні речі. Тому що перед Господом ми або спасенні, або не спасенні. А якщо говорити ще простіше, або ми будемо з Ним в раю, або без Нього в аду. І коли Він дивиться на людей, які йдуть до аду, його серце розривається, бо йому цікава, йому болить кожна душа. Це його принцип, брати мої сестри. І цей принцип дозволяє, чуєте мене, він дозволяє кожній людині отримати спасіння. Якби Христос так не відносився до кожного із нас, я не думаю, що ми набули би спасіння. Я не думаю, що Він прийшов би на цю землю, щоб за нас страждати, померти на Голгофському хресті і дати нам прощення. Я не думаю. Але через те, що Він дбає про кожну людину окремо. Навіть ті, що відвідують церкву. Не раз, правда, так буває, коли ми відвідуємо церкву, і є Божа присутність на богослужінні, і кожна людина отримує щось своє. Хто зажурений, отримує підбадьорення. Не раз люди, які приходять з хворобами, отримують облегшення або оздоровлення. Люди, які мають які-то переживання, мир і спокій. Навіть сьогодні ми перебуваємо в досить такому, ну, я б сказав, драматичному стані. У нас, проти нас розв'язана військова агресія, і ми шукаємо того миру так само і в нашому серці. І відвідавши богослужіння, церкву, побувши в молитві, в Слові Божому, ми відчуваємо, як мир наповнює наше серце. Чому? Це Бог індивідуально працює з кожним із нас. Це перший момент. Другий момент, на який я хотів би зауважити, йде мова про те, що, знайшовши цю овечку, він приходить додому і навіть друзів скликає і каже: порадійте зі мною, я знайшов овечку. Хтось сказав би, ну це ж перебільшення, так не буває в світі. Можливо. Але я хочу звернути вашу увагу на те, що сказав Ісус далі. Він каже, ось так на небесах радіють за одного грішника, який кається. Іншими словами, коли людина кається, на небесах ангели радіють і радіють більше, ніж за дев'яносто дев'ять уже спасенних. Ви запитаєте мене, а чому радіють більше за того, хто щойно отримує спасіння, а не за тих, що вже є спасенні? Бо це є серце Боже. Серце Боже заключається в тім, щоб людей спасти.
І коли вже той день спасіння закриється, ось тоді буде радість з усіма спасенними на вічні віки. Ось тоді ми будемо перебувати в тому блаженному стані спільності з нашим Богом назавжди. І радість наша буде настільки велика, тому що ми бачитимо велич Божу кожної хвилини все більшу і більшу. І це все більше і більше нас буде захоплювати. Він настільки великий, що вічності не вистачить, щоб його пізнати. Ось таке у нашого Господа серце. Він любить вас, і Він хоче добра для кожного з вас окремо. Не просто для натовпу, для кожного з вас окремо. Живіть із ним, читайте Слово, моліться, відвідуйте церкву, і ви побачите те, що я сказав, абсолютно правда, яка буде працювати в вашому житті. Благослови вас Господь.